Вітаю, церква! Е, Вже як було сказано, сьогодні ми відзначаємо таку євангельську подію, як славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Е, Перед тим, як я буду читати уривок, е, хотів би сказати, що в цій події ми можемо побачити, як Христос, Він об'єднує людей навколо себе. Так як ми разом з церквою визначили для себе читати книжку «Моя церква, моя сім'я», то кінець другого розділу говорить нам про єдність. І сьогодні в своїй проповіді я хотів би трошки поговорити про єдність і який приклад Христос дає нам для того, щоб об'єднувати людей навколо себе. Давайте відкриємо Марка, одинадцятий розділ, з першого вірша і по одинадцятий. Це буде уривок, який ми будемо сьогодні читати. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії, в Віфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите? Відкажіть, відкажіть, Господь потребує його. І відійшле, і відійшле його сюди зараз». І вони пішли і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт, і з надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: «Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?» Вони ж відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним, і позаду викрикували: «Осана, благословений, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить, Отця нашого Давида, осана на висоті». Потому війшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з дванадцятьма. Хочу поділити цей уривок на, дек- на декілька таких менших уривків, це з першого по шостий вірш. На початку ми можемо побачити, як Ісус обирає двох учнів і дає їм повеління. Коли я роздумував про цей уривок, я помітив, що ми сьогодні тут, і ми об'єднані Христом. Але для того, щоб ми були тут зібрані, в нас є багато підрозділів. Тобто в нас є пастор, у нас є братська рада, у нас є хор, у нас є молодіжний, підлітковий і так далі. І для того, щоб сьогодні зробити зібрання, нам потрібно було прикласти якісь зусилля. Тобто хтось мав підготуватися. І Я розумію, що в кожного з нас Христос вкладає якесь бажання. В кожного, в кожного з нас це різне бажання. Хтось займається підлітками, хтось займається молоді, хтось займається хором. Але коли ми робимо це, ми об'єднані навколо однієї якоїсь місії. Тобто ми можемо побачити, що Ісус відсилає двох учнів для того, щоб вони привели це осля. Відповідно, коли вони йдуть в дорозі, вони об'єднані. Вони знають, що в них є місія, яку вони мають виконати. Вони знають, що в них є пряме повеління від Бога і що вони мають привести це осля. І в них не виникає запитання, чому я, чому це не може зробити хтось інший, але тут написано, що вони йдуть і вони приводять це осля. І сьогодні в кожного з нас також, також є своє покликання. І ми маємо старатися досконало виконувати його, виконувати його як можна найкраще. Е, наступний момент, який я хочу відмітити, це з восьмого віршика. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. Е, з уривок з восьмого по десятий віршик ми можемо побачити, що Ісус навколо себе об'єднує народ. Тобто люди, які були того часу в Єрусалимі, вони об'єдналися навколо того, щоб прославити Ісуса. Вони об'єдналися навколо того, щоб постелити перед Ним це віття, щоб постелити перед Ним цю одежу, і вони прикладали багато зусиль. Тобто ми можемо бачити, що Ісус, Він об'єднує людей. І якщо взяти якусь таку суміжність, то ми можемо побачити, що якби ці двоє учнів невідповідно, невідповідально віднеслися до своєї справи, вони вирішили, що вони можуть не привести цього осля, цього всього могло б і не бути. Перекладаючи це на своє життя, я розумію, що до своєї справи я маю ставитися відповідально. Для того, щоб Царство Боже воно поширювалося, для того, щоб наше місто воно могло взнавати про Ісуса через нас. І наступна категорія людей – це інші учні. Одинадцятий вірш нам говорить: «Потому війшов він до Єрусалиму і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов із дванадцятьма». Е, протягом трьох років Ісус Христос, Він був з учнями, Він їх навчав, Він розказував їм різні історії і притчі. І що я хочу підмітити в цьому уривку, що в цих дванадцятьох учнів була дуже велика відданість для Ісуса. Оскільки ми розуміємо, що в них могли бути свої справи, вони раніше займалися своїми справами, і в них були сім'ї, але в один момент вони вирішують довірити своє життя Богові, і вони вирішують взяти цю місію, яку Він кладе на них. І Мене дивує їхня відданість, тому що пройшло вже більше трьох років, і біля трьох років, і вони все рівно продовжують бути з Ісусом. І навіть після того, як його не було, вони продовжують нести його справу. Е, деколи в мене може бути таке бажання, що мені вже важко, я вже втомився, але нагадуючи собі, заради чого я це роблю, нагадуючи собі заради того, що Бог поклав мені в серце нести моє служіння, Він допомагає це робити. Неважливо, який в тебе зараз моральний стан, але якщо Бог тобі вклав це служіння в твоє серце, Він тобі допоможе його пройти. Ем, аналізуючи, аналізуючи цю всю історію, ми можемо побачити, що нам важливо зрозуміти, яке служіння Бог сьогодні поклав мені. Після цього мені, нам важливо зрозуміти, яких людей Бог дав навколо мене, кого я можу об'єднувати навколо цього служіння. Він показує нам і показує це різними методами. І наша важливість в тому, щоб навчитися об'єднувати цих людей. Через те, що люди, вони не завжди є досконалі. І з людьми спра- працювати насправді дуже важко. Але Бог, Він буде вчити нас працювати з кожним, Він буде змінювати кожного з нас, і в результаті цього ми зможемо нести Боже служіння якнайкраще. І ми можемо величати Його і прославляти Його за те, що Він справді дає нам в цьому, що Він допомагає нам в цьому. Е, на кінець хочу сказати одну, одну історію про те, що ми не можемо бути об'єднані, якщо ми не вміємо прощати. В цьому уривку дуже гарно відображено те, що Ісус, Він їхав на ослі, і люди, які були навколо нього, кричали йому «Осана». Але він розумів, що через декілька днів ці самі люди будуть кричати «Розіпни». І він все рівно продовжував їх любити. Він прощав їх, і цим він нам дав дуже великого приклада. Тому я закликаю, щоб ми зараз стали, помолилися, помолилися і прославили Бога, Бога, який об'єднав нас сьогодні тут, Бога, який привів нас сюди і дає змогу нам так збиратися і прославляти Його ім'я. Амінь.